Я був на всіх меридіанах, тобто не пропускав жодного. І цього року є така відмінність, цього року прохолодно, тому що для мене вже як певна така прикмета, що коли ти їдеш на Меридіан, то там буде сонячно і тепло. Я думаю, ті якісь цінності, які закладалися в нього від початку, вони далі лишаються. Це спроба показати Україну через літературу, через слово.
Все так само. Фестиваль не змінюється з року в рік, ті самі люди, ті самі події, ті самі локації.
Меридіан – це є легенда. Ну, крім того, це є близькість певна. От, власне, з людьми, які роблять, насичують цей фестиваль.
Фестиваль розрісся, фестиваль набрав ваги і став абсолютно безапеляційно знаковим явищем для української культурної сцени, без якого рік видається неповноцінним, без якого не формується уявлення про те, що відбулося в нас на книжковому ринку.
Я приїжджав як глядач і слухач на перший фестиваль «Meridian Czernowitz», і після того я повторював кілька разів. Я і другого року був, і третього року, і мені несамовито подобається настрій, який панує в цьому місті на початку осені.